Всім привіт! Ви на каналі Вперед у минуле. Приїхали з татом ми сьогодні на коп, і привіт я вже знімаю після копу, бо після роботи не було часу, все бігом-бігом. На полі вітер величезний був, тому привіт вже знімаюсь в машині. Чекаю, поки тато зараз дійде до машини, та вирішила зняти привіт. Приїхали ми на поле сьогодні на те ж, що й були попереднього разу на попередньому відео. Поле нас так приємно здивувало, знахідок таких тут ми взагалі не очікували знайти. І срібельце є, і бронза, і неочікувані, чесно сказати, знахідки. Деякі то очікували, що ми тут їх і знайдемо, в принципі, по них ми сюди їхали, там вістрячка і тому подібне. А от на рахунок срібельця такого гарного, то не очікували. Дуже я рада, а тато каже, я такого не знаходив вже 2 роки. Навіть це вже третій, напевно, пішов, то він теж там дуже радий. Своїм деусятком там ями по коліна копав другим. Ви дивіться, вам приємного перегляду, а ми вже поїхали додому, хотіла сказати нам успіхів, але успіх вже нам на наступний раз потрібен буде. Приємного вам перегляду. Перший більш-менш гарний сигнальчик, такий ось гудзик попався. Ну, що ти не фокусуєш? О. Але бачите, вушка ззаду нема. Немає вушка, надпис є, воно було чорне вушко, відпало. Але такий посріблений був цей гудзик. Зараз такий. Забираємо, вже не шмурть, але колись збирали ці гудзики, зараз вже ні. Де це воно ділось? Ага, ось, бачите? Вістрячко. Накінечник стріли. Вістря стріли. Отвір є. Ось таке вістрячко. Клас. Це що тут? Травинка. Забираємо це вістрячко і йдемо далі. Це другий сигнал. Ось одразу після гудзика наступний сигнал, який я копнула, це вістря попалось. Забираємо вістрячко і йдемо далі.
Гляньте.
Тато знайшов проколочку їхню. Дивіться, яка гарна. От, на жаль, через хімію патина ця зелена злазить, бачите, і воно робиться червоне, але вона просто неймовірно гарна. Отака от. Але хімія вбиває знахідки. У нас тут такий вітрюганисько. Ходимо ось по такому полю соєвому. Так його ніхто й не переорав, не передискував. І ми оце по цьому, що вже ходили, ходимо. Дуже видно, що теж багато людей ходило, є ямки не закопані, є закопані. Але знахідки ще вилазять. Якщо гарно ходить, довго на одному місці, копать майже всі сигнали, то щось можна і викопати. Ходимо далі. Хочу зняти вам сигнал онлайн.
Подивіться. І зараз ми тут копнемо. Не знаю, що тут вийде, чи не вийде щось гарне, бо там я вже знімала самі дроти. Самі дроти. А тут, можливо, щось попадеться гарне, але воно ще в ямці. О, сюди щось. Тю!
Що?
Шайба якась, прокладка. От.
Де?
А ну показуй. Тато прийшов, щось там в нього є.
Де?
Динарій.
Давай помиємо, подожди, не три! Не три!
Який класний! У нас такого нема, па.
Не три! А?
У нас такого нема.
Не три, кажу тобі.
Та я вже потерла.
Ну подожди, наш ти треш, ну.
Ну, трохи коснутий. Вау!
Капець, дай.
О, клас! Та ну в мене є щіточка. Давайте зараз я потру. Зараз я його на сонце покажу, гляньте. Клас, у нас такого нема. Вау! Оце тут нашарування культур.
Та да, казав тобі.
Воно вже пляшку достав з водичкою, щоб протерти. Зараз я свою пшикалкою потру.
Я ж казав, що на цьому полі точно і це.
Не потру, а щіточкою.
Всі.
Клас! Гляньте.
Динарик на цьому полі.
Зараз я витру його, помию і покажу вам. Але трохи коснутий ось, на жаль. Гляньте, ми його водичкою трошки промили. Коснутий, на жаль, наче це Антонін Пій, наче то... А, ну, наче так. Там хто його знає, можливо, ви знаєте, то підкажіть, бо я них не дуже прочитати по-людськи не можу. Отакі от. Ну, гарненький. Якби це не коснуте тут було, то взагалі був би шикарний. Бо в колекції у нас такого немає, з такою легендою точно немає. Отакий от. Ще вдома я подивлюся, це за динарик. І на відео тут, якщо встигну знайти до виходу відео, то прикріплю інформацію. Отакий от динарчик. Бачите? Отакий. І тут оце таке прям нашарування культур іде на цьому полі. І ЧК, і київська культура, і Русь, і скіфи, і ранній залізний вік, і що попало є. Все, напевно. І ходить, копає тут весь Васильків, і весь Київ, і все одно, ой, знахідки вилазять. Клас. Гляньте, що попалось. Недалеко від динарика. Я вже спершу подумала, що це якась проволока. Гляньте, спинка фібули. Зараз буду шукати пружинку, можливо, десь попадеться. Спинка фібули срібна. Клас! Я вже його відламала. Не буду терти. Гляньте, боже, яка вона гарна.
А всередині наче теж срібло. Ось. Отака от спиночка фібули. Недалеко від динарика. Зараз похожу тут ще, можливо, ще щось попадеться. Я вже... І гляньте, що попалось. Частина браслета бронзового. Узори ось, які на ньому були. Але, на жаль, не ціле. Трактор його розламав. І вже от тільки половинка. Дуже і дуже прикро. Був відбій повітряної тривоги, і в мене вимкнулось відео. Отакий от браслетик був, і зараз покажу, що ми ще накопали, я його не знімала. Так, це ось шматочок, напевно, дзвоника був, бачите, складалось з двох частинок. Такі ось радянські копійчушки 61-го, 33-го, 36-го. Ось такий якийсь був ланцюжок. Ну, напевно, з якоїсь прикраси, чи, можливо, щось на ньому носили. І така ось теж бронзова штукенція. Оце такий у нас сьогодні коп. Ну, ми ще не закінчуємо, ще маємо годинку, можливо, півтори походити. Сонечко вже йде на захід. Але поки воно світить, то ми ходимо. О, показую вже темно наші знахідки. Так, що тут у нас? У нас є два гудзика. Ось такі мідні, 5 копійок, 2 копійки я знайшла, їх ще теж не знімала, 20 копійок, 15 копійок. Тато ось знайшов ще таку пришивочку бронзову, динарик ось такий, ось така фібулка, вістрячко, теж он, накладочка якась була, чи що, вона бронзова, і проколочка. Отака, отакі ось, бачите, ще шматочок ось такий кераміки, дуже погано видно, бо темно вже. Ось якусь таку одиничку тато знайшов, теж я зроблю фото, тоді прикладу його десь тут. Така ось якась пришина штукенція була, і ось такий от сам браслетик. І по такому ось по бронзі тут, бачите, ціла купа всякого шмурдя. Це он щось було теж, якась приблуда. Такі от шмурдячки. Так, шмурдь справжній я вже вам не показую, бо і там багато. Її склали в пакет, викинули, тато вже прийшов до машини і будемо вже їхати додому. Теж коп у нас сьогодні вийшов на 4 години, але просто неймовірний. Отак от ми сьогодні відкопали, находилися трошечки, але все одно знахідкам дуже раді.
Та да, ти що?
Дуже раді, що ми походили, приїхали на це поле, бо думали їхати, як завжди, до нас в село, але поїхали сюди.
Динарик.
Думали, що вже більше нічого тут не знайдемо після минулого разу, але бачите, ще вдало. Я думаю, що якщо ще раз сюди приїхати,
Та да, тут. Якби я приорали, що то Знахідки були.
Наступного разу, так, то ми б все одно ще щось би і знайшли. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах. Не забувайте донатити для нашої швидкої перемоги. В Instagram я щодня пощу всякі збори знайомих, друзів, іноді свої збори пощу. Тому переходьте в Instagram, підписуйтесь і допомагайте нашій армії.
Да.
Перемога буде за нами. Слава Україні і до зустрічі!
Слава Україні!